Лувр – найвідоміший і найбільш відвідуваний музей світу. Колекція Лувру містить майже 35 тисяч експонатів, які виставляються на 60 тисячах квадратних метрах. Спочатку Лувр був просто королівським палацем. Побудовано його за часів правління династії Капетингів. Особливого розвитку Лувр зазнав при Людовіку XIV, коли розгорнуті широкомасштабні роботи по його реконструкції. Проте у 1674 році король прийняв рішення зробити свою резиденцію Версаль. Будівництво в Луврі було прерване, і палац втратив своє значення. Протягом 18 століття його приміщення почали займати різні урядові установи. У 1699 році Королівська академія живопису і скульптури отримала дозвіл у Людовіка XIV використовувати велику галерею для показу робіт її майстрів. Виставка мала величезний успіх. З 1725 року і аж до 1848 такі виставки стали проводитися регулярно і отримали назву по місцю їх проведення у великому салоні Лувру «Салон». Звідси пішло і вираження, що зберіглося до наших днів – салонний живопис. У 1793 році декретом Французької республіки Лувру був оголошений загальнодоступним музеєм, а його колекції стали національним надбанням. Протягом часів завойовування Наполеона колекція музею продовжувала збільшуватися. Будівля була відремонтована і відкрила свої двері в 1800 році. Велика кількість поповнень в колекції музею була зроблена такими країнами, як Іспанія, Австрія, Голландія та Італія. У Луврі багато відділів. Відділ Давнього Сходу, де зберігаються експонати, що представляють культуру шумерів, Австрії, Вавилону, Палестини, Персії, Урарту і інших прадавніх цивілізацій Азії. Багаточисленні предмети з срібла, золота, бронзи, глини, створені впродовж декількох тисячоліть. Відділ Давнього Єгипту разом зі скульптурою, рельєфами, художніми предметами, прикрасами в експозиції знаходяться саркофаги, папіруси, живопис та інше. Особливо багата колекція пам'ятників Нового царства, в якій знаходяться стели з написами, що прославляють перемоги єгипетських фараонів, як, наприклад, Тутмоса III. Основою відділу Древньогреції і Риму стали колекції античних пам'ятників, придбаних французькими королями ще в 16-17 сторіччях. Проте згодом зібрання було значно примножено за рахунок трофеїв під час військових походів Наполеона до Італії та інших країн, а також за рахунок археологічних знахідок. Особливо багато шедеврами колекції пам'ятників епохи еллінізму, серед яких виділяються скульптури Ніки Самофракийської та Венери Мілоської. Відділ живопису і малюнка займає основну частину експозиції, другий та третій поверхи. Це найбільша в світі колекція, яка дозволяє представити розвиток європейського живопису від середньовіччя до кінця 19 сторіччя. Тут є справжні перлини світового живопису, полотна Рафаеля, Тиціана, Рубенса, Гої, Веласкеса, Дюрера, Рембрандта, а також 5 картин Леонардо да Вінчі, найбільше в світі зібрання живописних творів великого художника.
Сьогодні Лувр займає величезну територію 18 гектарів. Його колекція безперервно оновлюється за допомогою створення при музеї спільноти друзів Лувру, добродійних організацій, фондів, а також приватних осіб. Лувр знаходиться в стані безперервної модернізації, вдосконалення своєї структури і експозиції. Зали обладнані новітніми технічними досягненнями, що дозволяє Лувру, як і раніше, залишатися зразком для інших музеїв світу.